В Дубов'язівській громаді відбулось відкриття першого інтерактивного сучасного молодіжного простору.
Доля впливає на дні і події, справи великі чекають на нас. Ми на порозі великої мрії, молодь готова, приходить наш час. Молодь покаже, що може зробити, нас надихає великий Тарас. Ми вже готові країні служити, наше майбутнє залежить від нас. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, проміння і коріння, хто, якщо не ми, прорив десятиліття, хто, якщо не ми, на роки, на століття, хто, якщо не ми, єдина я команда, хто, якщо не ми, освіти пропаганда, хто, якщо не ми, велика я держава, хто, якщо не ми, це ж вільна Україна.
Сьогодні особливий день для дітей та молоді селища Дубов'язівка та громади в цілому. Адже саме сьогодні відкривається молодіжний простір «Дубов'язівка і я» на базі комунального закладу Дубов'язівський центр культури і дозвілля. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року між благодійною організацією «Благодійний фонд Рокада» та Дубов'язівською селищною радою був підписаний меморандум про співпрацю та партнерство. Нашу громаду було відібрано для реалізації проєкту «Простір дружній до дитини» та залучено кошти у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Завдяки злагодженій праці молодь Дубов'язівської громади отримала сучасний простір для проведення змістовного дозвілля. До слова запрошується Дубов'язівський селищний голова Леонід Білик.
Шановні присутні, шановні діти, шановні представники благодійного фонду, наші гості. Я хочу подякувати всім вам за ту допомогу, яку ви надали нам в відкритті цього молодіжного простору. Перш за все, звичайно, благодійному фонду. Ми працюємо з двадцять третього року, працюємо, я думаю, що плідно, нарікань на нашу спільну роботу немає. І як результатом одного із напрямків є відкриття нашого цього невеличкого молодіжного простору для наших підростаючого юного покоління. Тому що ми розуміємо, що майбутнє, звичайно, за ними, за тими, хто буде розбудовувати нашу велику, прекрасну, могутню Україну. Хочу подякувати представникам тридцять шостої бригади, командуванню за те, що вони надали нам можливість у ремонті цього приміщення. Дійсно, тільки співпраця між всіми гілками влади і з представниками різних верс і населення, і командування частин приносить плідний результат. Подякувати моїм друзям, головам громад за те, що вони завітали до нас в громаду розділити нашу радість. Дітям, звичайно, всього найкращого, щоб ця війна в їхньому житті була останньою і як швидше закінчилася нашою перемогою. Слава Україні!
До слова запрошується керівниця Сумського осередку благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» у Сумській області Валентина Ігнатуша, координатор з питань захисту благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» у Сумській області Вікторія Сема.
Шановні друзі, шановні гості, я дуже рада за те, що маємо можливість сьогодні відкрити такий чудовий дитячий простір. Це не просто простір, це місце, де кожна дитина зможе віднайти себе, відкрити своє серце. Ще я дуже хочу подякувати за таку можливість, надану нам від Гуманітарного фонду для України, що ми можемо реалізовувати такі проєкти. Я хочу подякувати громаді за те, що вона є активною. Я хочу подякувати волонтерам, активістам, які доклали багато зусиль для того, щоб це місто стало таким гарним, яскравим, яке є зараз. І бажаю процвітання, щастя даній громаді, даному куточку дитячому. Нехай всі мрії здійснюються і нехай задумане стане дійсним. Дякую.
Теж приєднуюсь до сказаних слів. Дійсно, все можливо тільки в співпраці. В співпраці фондів і громад, в співпраці донорів і фондів, які дозволяють нам реалізовувати ці проекти і покращувати життя в громадах, і дарувати можливості. Можливості в умовах війни, яка багато що у нас забрала, але завдяки військовим, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість все ж таки щось покращити, сприяти розвитку, стимулювати і мотивувати молодь і дітей до того, щоб вони в майбутньому дійсно були активними, небайдужими, хотіли змінювати свої населені пункти, свої села, свої міста і своє життя на краще, і відбудовувати свою державу в майбутньому і дійсно не допустити більше того, що доведеться переживати нам зараз. Знаєте, коли я приїжджала із командою, ми приїжджали тільки налагоджувати співпрацю, ми проводили у школі Круглий стіл. Ну, воно називається у нас по наших термінах партисипативна оцінка. Це коли молодь залучається до того, чи варто їм тут щось розбудовувати, чи бути їм активними, чи ні, що б їм хотілося. І е, я там, е, коли проводила цей круглий стіл, ми е, починали з мотивації. І мотивацію ми яким чином дарували, піднімали, витягуючи картки, їжачок каже. І якщо вам не вистачатиме мотивації, не захочеться щось робити або не вистачатиме енергії, я хочу вам подарувати ці картки. Приходьте в простір, вони тут залишаться. Витягуйте цього їжачка, і він вам щось побажає, підніме настрій. І хай у вас все буде добре, хай все буде добре в громаді. Дякуємо за співпрацю. І простір, який ми організували, це дійсно показник того, що все можливо у співпраці різних органів влади, фондів і небайдужої громадськості. Дякуємо вам за це.
І символічно ми хочемо вручити цю табличку про відкриття простору.
А їжачків я хочу вручити Олексію. Хай вони вам піднімають настрій.
Ми надзвичайно раді бачити вас сьогодні тут, у нашому просторі. Ми маємо величезну надію, що це місце стане для вас, не побоюсь цього слова, другим домом. Адже саме тут ви можете розкрити свій потенціал, навчитись чомусь новому. Це місце неформальної освіти, місце е, безпечний простір, і безпечний простір в будь-якому сенсі. Тобто тут немає певних таких обмежень, певних таких заборон. Тобто е, сьогодні ми вам продемонструємо, як взагалі працює це все, покажемо наші локації, запустимо, щоб ви спробували самі власноруч, запустимо три де принтер, щоб ви подрукували, три де ручки, так само ві ар-окуляри, заняття з психологами. Думаю, вам все дуже сильно сподобається. Так? Тому запрошуємо по групочкам до кожної з наших локацій. Вам допоможуть наші е, помічники. Е, будь ласка, проходьте. Дія. В розшифровці, як ми з молоддю зібрались, говорили, назва розшифровується як «Дубовязівка і я». Сьогодні ми трохи, трошки змінили розташування тут меблів, тому що з урахуванням цих великої кількості людей. А так, в нас буде, в нас є робоча зона, тобто робоча зона для, саме для навчання. Якщо діти потребують само, в самоосвіті, в неформальній освіті, тобто є робоче місце з ноутбуками для навчання, для освіти. Так само є дозвіллєві такі Зони це в нас велика кількість настільних ігор. Будуть проводитися в нас е, турніри по настільних ігор, будуть збиратися клуби е, дітей, які зацікавлені цими. Е, так само у нас сьогодні запустилася зона, це з ві ар-окулярами. Е, всі можуть е, підійти і подивитися своїми власними очима, що, там, що це таке, як це відбувається. Е, є зона е, для харчування, тобто гарячий чай, кава, печиво, три де принтера, три де ручки, прекрасний телевізор, на якому будуть кінопокази демонструватися. Тобто запустилися по максимуму.
Да, мені футбол подобається.
Дуже хороша ідея.
Ми гуляємо в настільний футбол, нам подобається. Взагалі потрібно гуляти вдвох, ну ми гуляємо вчотирьох, щоб більше людей зіграло в нього. Ну і так міняємося. Цікаво, цікаво.
Перш за все, дякую Богу, дякую людям, які є небайдужі. І сьогодні вроді з простенького можна зробити не тільки свято, але й свято для себе, для своєї душі. І щоб ця весна вона була в нашому серці. І накопичувалися ми чимось добрим, чимось позитивним.
Це три де очки віртуальної реальності. Подобаються.
Американські горки. Їдемо в тунелі, багато адреналіну. Класно.
Е, люблю кота, те, що робить мене щасливою.
От таке потрібно сьогодні для молоді?
Думаю, так. Да.
Арт-терапія, настрій малюємо. Цікаво, так, от, ну, нове, так, щось для дітей, не тільки телефони, так, не тільки віртуальне життя, ось можна поспілкуватися, щось, проявити себе, так.
От вам, як молодим, це потрібно?
Ну так, да, все потрібно, класно, граємо тут, є, є чим зайнятися. Отак класно.
Сьогодні присутні ми на цих заходах, оскільки наша частина, наші військовослужбовці безпосередньо приймали участь у створенні цього центру. Це дуже корисний, я вважаю, такий заклад, який підтримує морально-психологічний стан в родинах. Дуже корисно для дітей, у яких батьки, родичі знаходяться на, безпосередньо на фронті. Тим паче така складна ситуація, що що не день, то тривога, що не година, то тривога. Тим паче у нас в Сумській області це взагалі Відсотків шістдесят добового часу – це сирени та тривоги. То на дітей це дуже сильно впливає. І такий центр – це є дуже гарним способом для того, щоб морально розвантажилися діти та їхні батьки, дружини, які також чекають своїх чоловіків. Це дуже, ну, дуже корисно, дуже сприяє на підтримання морального духу.
Правильно, що вони придумали таке для дітей, для молоді, щоб розвивались діти, малювали, грали в настільні ігри, там, теніс. Всегда буду сюди приходити.
Це простір, створений для молоді, для дітей, для вони, де вони можуть себе реалізовувати, де вони можуть відкривати свої сердечка, де вони можуть відчувати себе потрібними, реалізованими. Благодійний фонд «Рокада» за підтримки Гуманітарного фонду для України має можливість е, у відкритті такого простору. Ми надали допомогу і разом з Дубов'язівською громадою е, прописали проєкт відповідно до їхніх запитів. І ось пройшли шлях лише півроку, і сьогодні ми бачимо такий класний, крутий результат. Я наповнена щастям. У мене зараз спокій в душі, спокій від того, що я бачу дитячі усмішки, я бачу усмішки не тільки дітей, я бачу усмішки дорослих. Тобто та надія, яка зараз у нас зароджується, вона нам дуже потрібна саме зараз. Ми ніколи не зупиняємося на досягнутому, ми чуємо всіх, ми відкриті до всіх повністю. Ми співпрацюємо з даними громадами, так як у нас є психологи, соціальні працівники, юристи, є твердий компонент, який можна потрогати, але є ще інші, це є підтримка, це є консультації. Наші психологи можуть виїжджати на місця і надавати допомогу людям, ті, що там є. І, звичайно ж, ми відкриті для всіх. Хочу наголосити про те, що даний простір, чому він і відкривається в публічному місці? Він відкритий абсолютно для всіх.
В рамках відкриття молодіжного центру молодь Дубов'язівської громади зіграла в квіз інтелектуальну вікторину на знання історії і сьогодення своєї громади. Цей центр дозволить молоді осучаснити свої знання, отримати новий позитивний досвід та інтегруватися у європейський простір.